Всім привіт! Відео з серії ранкових. Розкажу, як проходить мій день. До речі, хто каже, що в Польщі немає сонця, будь ласка, сьогодні чудовий день, є сонце, буде сонце. Цікаво, чи буде багато людей на вулиці. Отож, просинаюся звикли в сьомій ранку, іноді в восьмій, зараз у нас появився малюк, тому сонце часом розкіш, тому залежить. Але ближче до восьмої просинаюсь, відразу випиваю стакан води теплої і потім випиваю ще чашку чаю з імбирем. Потім оцей такий друг викликає мене на прогулянку. І зранку зазвичай гуляємо так біля годинки. Або в парку, або по місту. Потім приходжу, сніданок, снідаю зазвичай яєчня. І сідаю за роботу, якщо це не вихідний. Працюю вісім годин. Кожну годину роблю перерву на десять хвилин. Стараюсь робити. Рок. І що? І потім приходить час вечора, ввечері. Ввечері розв'язую зазвичай одну задачку з Codewars. Хто на моєму каналі, то знає. І знову йдемо на прогулянку з собакою. Теж гуляємо біля годинки. Що мені дуже подобається так гуляти, бо дуже класно про... прочищається голова. Вот. <clears throat> Ну, потім вечеря і сон. І так, в принципі, проходить мій звичайний будній день.